Всім величезний привіт, дівчатка, всіх рада вітати на своєму каналі. І сьогодні у мене буде для вас відеоогляд мого замовлення з компанії Avon за серпень місяць. Тому, кому цікаво, залишайтеся зі мною, всім приємного перегляду. Сьогодні я вам покажу своє невеличке замовлення. Це моє особисте замовлення. З того замовлення там у мене лише одна позиція клієнтська. Дівчинка у мене давно питала про цей продукт, тому зараз будемо дивитись. Ось таким був каталог серпень. Ой, серпень. Так, серпень, <laughs> вибачте. Дуже цікавий, дуже такий, знаєте, сповнений гарними акціями, знижками, тому давайте дивитись, що я замовила по цьому каталожку. Так, дівчата, зробила каталог по цьому каталогу замовлення. Не знаю, можливо, буде ще друге замовлення. Поки що я не знаю, буде воно чи ні, тому що мої дівчата ще думають. Ось, а я зробила, тому що хотіла деякі позиції пошвиденько, швидесенько вже забрати, тому що я переживала, що їх не буде. Так, перше, що я вам хочу показати, це у мене в замовленні був ось такий набір з трьох засобів. Це був ось такий гель для душа Avon Senses двісті п'ятдесят мілілітрів з лимончиком. Мені сподобався, непоганий, гарний такий аромат. Далі ось такий Incandessence класичний та від On Duty ось такий дезодорант чорне та біле. Десь фокус грається знову. Чорне та біле. Ось, якось з On Duty у мене не дуже склалося такі справи. Не дуже мені подобається цей дезодорант. Не знаю, можливо, компанія щось змінила, можливо, я його ще полюблю, тому взагалі-то я брала заради ароматика. Ціна була дуже приємна на цей набір. Зараз я вам покажу його. Достатньо вигідна була ціна. Так, ось він. чотириста сімдесят дев'ять гривень, дівчат. Супер. За три продукти чотириста сімдесят дев'ять гривень – це дуже гарна ціна, враховуючи те, що аромат по акціям буває гривень чотириста шістдесят дев'ять. Тому, в принципі, тільки цей аромат вже окупає цей набір. Так, далі, дівчата, що в мене було в замовленні ще? Був у мене кульковий дезодорант. Цей дезодорант хотіла там моя знайома дівчинка. Вона у мене питала постійно про цей дезодорант, але її не влаштовувала ціна.
сто дев'ять, сто тридцять гривень, сто тридцять дев'ять, сто двадцять дев'ять. Для неї це було дуже дороговато. І вона чекала гарну пропозицію, і я її замовила. На останній сторіночці за умови придбання можна було взяти любий з цих дезодорантів за вісімдесят дев'ять дев'яносто дев'ять гривень. За умови придбання будь-якого іншого продукту з каталогу. Я їй предложила і запропонувала, і вона сказала так: замовляй, я візьму по такій ціні цей дезодорант. Ось, тому йде до дівчинки, до моєї знайомої, цей дезодорант. Так. І що ще? Також я замовила собі ось такий крем для рук від Avon Care, сімдесят п'ять мілілітрів. Це крем для ручок з благодійної сторіночки. Ціна його була, здається, сімдесят п'ять гривень. Дівчатка, зараз я намагаюся швидесенько вам знайти, тому що закладок я не зробила, на жаль. Секунду. Все, дівчатка, знайшла. Ось цей крем, він коштує сімдесят чотири, ой, так, сімдесят чотири дев'яносто дев'ять. Це благодійна сторінка на підтримку жінок, які борються з раком молочної залози. Я в минулому місяці хотіла зробити замовлення і хотіла там браслетик собі замовити, але там трошки інша благодійна сторінка була. Там була благодійна сторінка у підтримку жінок, які потерпали від насильства під час війни. Ось тому хотіла придбати, але не було цього браслета в наявності, я так і не придбала. В цей раз я придбала ось такий крем для рук. А наступного місяця, в вересні, буде ще також цей браслетик, який я хотіла придбати. Якщо я буду робити замовлення, то якщо він буде в наявності, я обов'язково його придбаю. Ось тому в цей раз я взяла <clears throat> на підтримочку цих жінок ось такий кремчик. Дивлюсь у дівчат, клієнти замовляють, у мене клієнти не замовляють, і я дивлюсь у деяких дівчаток, там у Юлічки замовляють дуже часто клієнти з цих сторінок продукти, і я так подумала, чому б ні. Також вирішила зробити замовлення та замовити хоча б один з продуктів. Так, дівчатка, і останнє, те, заради чого я робила замовлення своє, це Faraway Infinity. Камера чомусь передає його трошки в іншому кольорі. Сам, сама коробочка трошки така, знаєте, зеленіша, насичена, гарненька. До речі, я це помітила, знаєте, тут є наліпка, в більш дорогих парфумах є наліпки, а в Incandessence Класичному, більш дешевих немає. Також я в минулому замовленні брала собі, в минулому каталозі новиночку, точніше не в каталозі, здається, а у фокусі. І Pur Blanc Petal також була без наліпки. Incandessence у нас також без наліпки. Я дивлюсь, що більш такі бюджетні аромати, вони йдуть без наліпки. Не знаю, з чим це пов'язано, але ось так вони прийшли. Ось, хоча я не вважаю, що Incandessence це такий бюджетний аромат, він, у них ціни вже трошечки вищі стали, і не трошечки, а так в рази. Ось тому якось не знаю, чому компанія це робить. Так, і ось така у нас такий фаравейчик Infinity. Для мене це новиночка. Для компанії, в компанії це не новинка, він уже колись був. Якось я на нього не звертала уваги, але в цей раз я потерла ароматну сторінку в каталозі, мені цей аромат сподобався. Зараз ми з вами його відкриємо і протестуємо. Так, зараз я спробую обережно його відкрити. Оп, вийшло. Так, і протестуємо його. Ага, не вийшло. Секундочку. Все, відкрила. Зараз ми його розпакуємо та подивимось флакончик. Дивилась у дівчат уже в оглядах, багато хто замовляв цей ароматик. І в оглядах він був дуже-дуже гарний. Такий класнючий прям, гляньте. Гляньте на цю красу. Клас. В наступному каталозі його не буде. Я так зрозуміла, що компанія його запропонувала лише в каталозі в червень. Ось, тому я вирішила замовити. Хто хоче також собі замовити цей аромат, будь ласка, замовляйте. Ну, просто краса, гляньте, який смарагдовий гарний відтінок. Ось чомусь останнім часом, я не знаю, чому мені дуже подобаються смарагдові відтінки. Такий якийсь гарний, такий благородний, насичений. Так, зараз я його відкрию. Така туга кришечка, дівчата. Зараз його нанесу. М-м, дуже приємний, достатньо приємний, дівчата. Чорнобривці тут є. Такий, який, знаєте, от для мене це осінній аромат. Влітку я б його не використовувала, він такий достатньо насичений. І він чимось, знаєте, мені схожий на Imari Free, якщо чесно. Десь такі схожі нотки є. Є солодкі нотки, є нотки чорнобривців.
Ой, ну насичений, багато-багато ви його не нанес, не, не нанесете на себе, тому що він достатньо насичений. Я не знаю, який він буде по стійкості. Десь на осінь, на зиму, я думаю, що я буду користуватися цим ароматом, тому що влітку, напевно, що ні, поки спека. Він дуже насичений, дуже такий солодкий. Ой, класний, мені сподобався. Дуже гарне оформлення, дуже гарний флакон. Клас. Хоча інколи я сумую за флаконами Faraway, які були з пензликами. Ось трошечки хочеться, щоб компанія їх також, хоча б деякі аромати, трошечки а, повернула з цими пензликами. О, супер, дівчатка. Зараз я вам знайду в каталозі ноти і зачитаю їх більш детально. Знайшла, дівчатка. Бачите, тут у нас бутон жасміну, квіти чорнобривців та ваніль. Ось такі нотки, ванільку відчуваються. Така солоденька ваніль, чорнобривчик. Ну, чорнобривчик не так сильно. От жасмин так, жасмин дуже-дуже такий яскравий. Ось така парфумована водичка, ось так вона виглядала раніше. І так вона виглядає зараз у новому дизайні. Тому, дівчата, хто хоче цей ароматик, хто його полюбляє, хто за ним скучив, замовляйте саме в каталозі червень, тому що в вересні його вже не буде в вересневому каталозі. Так, я замовила собі на більш прохолодну пору року, осінь, зиму. Буду ним користуватися з задоволенням. Ось, тому, хто хоче, замовляйте, дівчата, поки є така можливість. Ой, клас, супер. Вони такі стійкі, такі якісь насичені, знаєте. Не знаю, подивлюся, які на стійкості, але мені здається, що вони будуть стійкі, тому що такий прям насичений, насичений аромат. Ой, клас. Також в мене був каталожик за вересень. У нас тут представлена нова новинка, новий аромат Attraction Instinct, чоловічий та жіночий. Це також такий достатньо солоденький аромат. Ось тому, ви знаєте, якось е, солодкі аромати раніше для мене були непритаманні. От якось я їх не дуже сильно любила і обходила стороною, але зараз чомусь от мені хочеться якихось солоденьких ноток, особливо на прохолодну пору року. Оці свіжі, зелененькі аромати, вони у мене будуть відходити. Не знаю, чи це буде пов'язано якось з віком моїм, <laughs> але якось трошки, можливо, з віком все змінюється. Мене, чесно кажучи, дуже цікавить Attraction класичний, мені дуже подобається класичний Attraction. Дуже приємний такий аромат, також на осінь, зиму я б хотіла би його придбати. Також мені подобається, дівчата, Attraction Closer чоловічий, жіночий також непоганий, але більше мені сподобався чоловічий для чоловіків, такий дуже приємний, насичений такий аромат.
Ось. Якось треба буде погортати з вами каталог, в мене ніяк не дойдуть руки, подивитися, що тут є. Ось. Так що якось треба буде по свободі з вами погортати та трошки потеревеняти на тему Avon, на тему ароматиків. Ось. Тому ось так. Так, все, дівчата, це було все моє замовлення по компанії Червень. Ой, червень, вибачте, серпень. Чомусь мені постійно хочеться сказати червень. Десь я застрягла в тому місяці, не знаю. Не віриться, напевно, що вже серпень. Ось. Всім дякую за перегляд. Я не знаю, чи буде в мене друге замовлення, чи ні. Якщо мої дівчата трошки а, там щось надумають, я обов'язково зроблю друге замовлення по каталогу Avon. Тому всім дякую за перегляд а, і до нових зустрічей на моєму каналі.